У Римі пройшла триденна формаційна зустріч для студентів-катехитів Апостольського екзархату в Італії. Перший день розпочався із духовної віднови. Катехити мали реколекційні науки під керівництвом отця Романа Шимона. Впродовж зустрічі вони читали псалми, роздумували над ними, та кожен мав час на особисту молитву та ділення Божим Словом. Після зустрічі катехити молилися молебень до Христа Людинолюбця, вервицю за мир в Україні, а також мали можливість приступити до таїнства сповіді, а ті, хто цього потребував, могли долучитися до духовної розмови. У цьому ж катехитам допомагали отець Роман Шимон та отець Любомир Костюк. Наступний день катехити розпочали із божественної літургії, яку очолив отець Михайло Думінський у співслужінні з отцем Романом Шимоном. У рамках формаційної зустрічі катехитів Апостольського екзархату в Італії було представлено новий посібник «Шлях Мойсея», розроблений для проведення літніх християнських таборів. Автором посібника та координатором праці є отець Святослав Титуляк, який особисто презентував методичні матеріали. Катехити не тільки отримали цінні знання, а й мали змогу поділитися своїми ідеями щодо покращення методичних матеріалів для наступних таборів. Вони працювали у кількох групах, що сприяло ще більшому об'єднанню та співпраці. Згодом студентів-катехитів відвідав владика Діонісій Ляхович, апостольський екзарх. Владика висвітлив конференцію на тему «Церква – троїчна спільнота любові». Також він зміг поспілкуватися зі студентами та відповісти на їхні питання. Сестра Емілія Вандич підготувала кілька релігійних пісень, які виконала разом із катехитами. Увечері цього ж дня сестра Луїза Цюпа та пані Світлана Прокопчук, секретарка катехитичного відділу та координаторка катехитичних курсів, провели зустріч щодо напрямних у катехитичному служінні в апостольському екзархаті на 2024-2025 роки. Щемливим моментом стало привітання від катехитичного відділу та всіх катехитів з нагоди 70-річного ювілею для сестри Луїзи Цюпи. Катехити завершили день молитвою у стилі ТЗ, яку провадив брат Іван Височанський, студент Папського Григоріанського університету, разом із пані Ольгою Круглій, викладачкою англійської мови. Вони представили методологію організації молитовного вечора та провели його на практиці. Наступного дня відбулася архієрейська божественна літургія у прокатедральному соборі Святої Софії, яку очолив преосвященний владика Діонісій у співслужінні з отцем Володимиром Медвідем, директором Карітасу. Опісля відбулося четверте в екзархаті вручення сертифікатів випускникам катехитичного курсу «Основи християнської віри та катехитичне служіння у парафіяльній спільноті».
Випускники подякували владиці Діонізію, сестрі Луїзі Цюпі та координаторці курсу пані Світлані Прокопчук за їхню невтомну працю. Також катехити привітали з днем народження отця Марка Ярослава Семигена, побажавши довгих років та праці на славу Божу. З нагоди завершення навчання на катехитичних курсах студенти-випускники висловили вдячність директорці катехитичного відділу сестрі Луїзі Цюпі та в свою чергу привітали із днем народження.